Кіцюко, а ти можеш е, цей
Так.
теж упорядкувати? Бо нічого вже не поміщається. А, ні.
А ти створи там те, що тобі треба.
А, ну добре. Спробую зараз.
Чекай.
Ну, тільки що бастіони завалили.
Кого?
Бастіон?
Без мене тако? Та ні, ви
Да?
Ну да.
б ви не, ви б не завалили без мене.
А чим ми гірше?
Ну, бо я професіонал.
<laughs>
А так. Ой. Так, одну секунду доробляю це все. Так. От всім здорова. Твіч. Всім всім здорово. Так. Перезапускаємо ще цю цей тарабанець. Ту-ту-ту. Так. Зарядку витягнув з ноутбука, бляха. Отако.
Все не включається.
Давайте. У-у-у. Ну-ну. Воу-воу-воу. Ну-ну. Воу-воу-воу-воу-воу. Так, чекай, ми умерли чи? А, не, ми вижили.
Так. Що нам надо, скажіть мені? Нам надо патрони, да? Побільше патронів. Верстак. шістдесят патрончиків. І сімдесят п'ять легких. С- Е, Щитів в мене вже нема. А мені ще один щит. Щити ще надо. Чотири щита ще. І дофіга бінтів. А в мене ткань кінчається, представляєш? Ту... Так. Надо. Як це в мене ткань кінчається? Да, в мене по чуть-чуть ткань кінчається. Я готовий. Я готов. Так, я готовий. Все. До бою готов.
Угу.
Йоп. Чекай, що в мене якась. Що битрейт такий малий? Так.
Всі до бою готові?
Секунду.
Це тобі пиво принести?
Ага.
Так що, ви готові чи ні? Що це? Що за затримка перед боєм?
Ми налутали багато стафа. Треба скинути.
Do me a solid and don't cause any ruckus, okay?
Дякую.
At the end of the day, you can't eat coins.
О. Магніт. Забираємося. Треба буде забрати всі десять магнітів там в магазині. Я забуваю за це. Це музику виключаю. Для серйозної гри, правильно?